Це все було як страшний сон. Тисячі машин на тебе їдуть, а ти їдеш туди. Ти один їдеш в зворотньому напрямку. Там однаково, хто це військовий або гражданський. Там не питають, по ком стріляють.
Такою в перші місяці повномасштабної війни була робота Антона Патрижного. Антон живе в містечку Новомосковськ, що на Дніпропетровщині, але їздить усією країною, бо працює водієм у компанії з доставки посилок.
Я працюю вже більше восьми років на новій пошті. Почав з приймальника, потім водій адресної доставки, а зараз водій великого автомобіля. Ну, судячи по кількості кнопок на панелі, то це, мабуть, уже трошечки маленький літак.
двадцять четвертого лютого Антон не працював і планував провести вихідні із родиною.
двадцять шостого числа ми повинні були їхати з родиною на всеукраїнські змагання з теквондо зі старшою дочкою у місто Харків. двадцять третього на двадцять четверте я здав автівку напарнику і поїхав додому відпочивати. І проснувся від новин, від поганих новин.
Уже наступного дня чоловік відвіз дружину і двох доньок до польського кордону.
Сльози були, слова важкі для серця. Ми обіцяли телефонувати один одному, не їздить там, де небезпечно.
Але вже на зворотньому шляху у соціальних мережах Антон побачив запити на вантажівки, щоб терміново доставити необхідні товари. І так як він був на службовій автівці, одразу взявся за роботу.
Я з Чернівців переїхав на Львів і вже третього я перший раз в Київ заїхав з гуманітаркою.
Тоді компанія, у якій працює Антон, взяла на себе доставку гуманітарної допомоги українцям у найгарячіші точки. Він був першим, хто наважився привезти гуманітарний вантаж у Харків.
восьмого березня ми перший раз поїхали до Харкова. Це був шок. Я побачив черги, п'ять кілометрів на А З С, кілометр в магазин. Люди вишиковувались в черги ще з ночі. Деякі не, навіть не уходили з вчорашнього. Чергували там по черзі парами сімейними. І коли ти проїжджаєш мимо цієї черги і дивишся на ці погляди, ти просто везеш уже не гуманітарку, а надію.
Виїжджали ми рано-рано вранці. Було чутно вибухи, але десь вдалині, ну, трошки здригалась земля.
Протягом місяця, міняючи з напарником, Антон вантажився на терміналі в Дніпрі і їздив у Харків. Він доставляв продукти та засоби гігієни, адже не було і дня, щоб місто не обстрілювали росіяни.
Я бачив відчай. Кожного дня були рейси. Казав, приїжджайте ще. На вас тут чекають. І ми приїжджали ще, на нас там чекали.
А на зворотньому шляху із Харкова чоловік вивозив сім'ї співробітників компанії.
Жінки з дітьми, і ми їх вивозили на Дніпро в кабіні.
Окрім Харкова, возили посилки і на Донеччину, в Бахмут, Слов'янськ, Краматорськ. У цих містах залишилося менше третини населення, здебільшого літні люди. По місту чоловік пересувався та зупинявся лише у маленьких провулках, щоб не привертати увагу ворога.
Ми, заїжджаючи в місто, звичайно, перепитували ситуацію, як там в небі, як на землі, питали, скільки у нас є часу, і працювали.
На таких рейсах компанія змінювала контейнери з червоних на сірі, щоб вантажівки були менш помітними. Антон вивчив всі дороги на пам'ять, бо не було зв'язку і джі пі ес не працював. За вказівкою військових у таких місцях їхав зі швидкістю дев'яносто, не гальмував і не з'їжджав на узбіччя, бо була велика ймовірність замінування і ракетних обстрілів.
Велика автівка – це просто мішень для ворога.
восьмого квітня росіяни обстріляли ЖД вокзал у Краматорську. Тоді загинули десятки українців. Антону дивом вдалося уникнути трагедії.
Міг попасти на ту площу в Краматорську в ту хвилину. Але так сталося, що я поїхав на Слов'янськ. За день до цього я в Краматорську був, вивантажувалися.
Тому замість Антона на місці теракту опинився його колега.
Він вийшов на зв'язок, сказав, що машину трошки побило, і... але ну, живий, здоровий.
Вантаж Антона чекали у кожному населеному пункті, як у зоні бойових дій, так і на деокупованих територіях.
Це була Охтирка. І кажу, я їду, там в мене скільки-то продуктових наборів, така-то автівка. Він туди, зустрічай, заїжджай, паркуйся. Коли через п'ять хвилин передзвонює, такий, твій напарник дзвонив, чого ви мені оце наярюєте там по десять разів? Я говорю, це не я, це інша машина, ще одна за мною їде. Він такий, так тепер на всіх хватить. От сьогодні ми всім допомогли.
Із кожної такої поїздки Антон привозив додому історії від людей, які надихають і вчать не здаватися. Найбільше його, як чоловіка і як батька, вразила одна.
І мені запам'ятався хлопець, в Запоріжжі вивантажувався для людей, які автобусом виїжджали з Маріуполя. Так от одна сім'я з трьома дітьми виїхала На мопеді. Це був для мене приклад незламності.
Антон разом із колегами вже повернулися до звичного робочого ритму і щодня розвозять тисячі посилок на своїх вантажівках. Але його маршрути все ще важко назвати мирними.
Продовжуємо їздити на схід: Покровськ, Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка.
За вісім місяців війни Антон наїздив понад п'ятдесят тисяч кілометрів. І за цей весь час лише раз зміг вирватись, щоб зустрітися з родиною, яка є його найбільшою підтримкою та мотиватором.
В вересні так ми побачились у Львові. Дівчата виросли, сумують. Ну, вже майже як я з ростом, <laughs> старша. Це не жертва родиною, це крок до перемоги. Все робиться в першу чергу для того, щоб сім'я якнайшвидше повернулася додому в мирний дім, в мирний.